Всім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Сьогодні далі продовжуємо проходити демку I Want to Believe. Так, зразу щось музика з американських комедій, да? <laughs> Так, прикольно, мені музика тут дуже подобається. <clears throat> Прикольно. Так, завершено тому, що, значить, скинули те тіло інопланетяни на цей шахту, да? Правильно, правильно, наскільки пам'ятаю, так записується. Це вчора чийсь такий прикол був, що я щось показує, що записує 24 хвилини, а справді записувало. А, це радіо грає. Я вимкнув. Я вимкнув радіо. Так, задня, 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 задня. Поліцейський розворот. Тап. Так, а де я їду? Так, вперед. Мені треба їхати зараз. Вперед. Ні, стоп. Туди, туди мені. Поговорити з тим типом. Так, він там. Здається, все правильно. Блін, музика прикольна, капець, ладно. <laughs> Вимикаю. Так, як там ручник? Контр пробіл. Добре. А, фари не... Не, не то. Сісти. Фари не вимкнув. Забуваю, добре, йдемо до того типа, поговоримо. Каже, поговорити з чуваком в масці. Добре, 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 йдемо. Закрити, а тут... А от ти. Що? Що скажеш?
It's all done like you asked.
Все зроблено, як ти просив.
Good. Thanks.
Дякую, ось твоя перепустка.
Here's your pass. Keep in mind, it's 80 miles to Rosswood from here.
Маю на увазі, що до Розвуда 80 миль звідси, залий повний бак перед поїздкою.
Fill up your tank before you go.
How do you know I'm heading to Rosewood?
Звідки ти знаєш, що я їду в Розвуд?
First, the only road from here leads to Rosswood.
По-перше, єдина дорога звідси веде до Розвуда.
Second, you have no idea how far our organization's reach goes.
По-друге, ти навіть не уявляєш масштаби нашої організації. Проблема космітів – це найбільша загроза для всієї людської цивілізації на даний момент.
The alien problem is the biggest threat to human civilization right now. Local agents will contact you once you arrive.
На місці з тобою зв'яжуться місцеві агенти.
Also weirdos in masks.
Такі психи в масках?
You'll find out soon enough.
Скоро ти все дізнаєшся, передавай їм привіт від мене.
Give them my regards.
You'll find out soon enough.
Я тебе більше не затримаю.
Give them my regards.
Заправити пікап. Так у мене грошей нема. У мене грошей мало, чи треба ж за пальне заплатити? Ні. Ну, ми поїхали. Подивимось, що там. Не треба сильно розганятися. Але яке небо гарне, я в шоці. Чим я зараз маю платити на заправці, я не уявляю. Чекай, ну заправка. А, блін, чому мені показує? Я не туди. Щось я не так зорієнтувався зараз по карті. <laughs> Добре, сюди. А ну я тако заїду. Я би нікого не збити. А я не знаю, де в нього цей. Так. Як мені взяти, заправити?
Hello, I need gas.
Вітаю, мені потрібен бензин, повний бак.
Fill it up.
$3 per gallon.
$3 за галон.
Here's the thing. I don't have any money.
Тут така справа, я не маю грошей.
Then I can't help you.
Тоді нічим не зможу вам допомогти.
Do you have any work for me?
Може, маєте на якусь роботу, у мене є пікап, можу кудись щось відвезти.
I have a pickup truck. I can deliver something somewhere.
Actually, there's a job.
Ну, справді, є робота. Не впевнений, що ти впораєшся на пікапі, треба забрати туалетну кабінку в промзоні та перевезти її сюди.
Not sure you can manage it with You need to pick up a portable toilet from the industrial zone and bring it here. Do this, and I'll fill your tank.
Зроби, я тебе заправлю, повний бак.
Full tank.
Deal.
Домовились. Ха. Да. Як неочікувано. Придеться ще по щось їхати. Стій, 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 куди?
Я правильно їду? Сюди, напевно, ні? Да, все правильно. Сюди їдемо по кабінку. У нас всього лише забрати кабінку і буде заправлено цей повний бак. Звучить вроді би як чудово, але мені щось здається, блін, так прикольно, поступово виникають якісь нові-нові приколи. Типу щось туди-сюди. Так, обережно. Як то кажуть, не смикаємось. Так. Трошки підгальмувати треба. Аби зараз не пішов, пішов. Занос пішов. Аби зараз нікуди не влетіти. Так, добре. Просто я звик тапок підлогу, а блін, це пікап. На ньому перевернутися, це я не знаю. Старатись особливо навіть не треба. Так, я, до речі, граю на клавіатурі. Не зрозумів. А що ти тут тусуєшся взагалі? Чи мені не треба, щоб він бачив? Так, треба розвернутися. А, і щоб він бачив, як я кабінку везу, чи що? Я понімаю там, ну, понімаю, розумію, тіло інопланетянина, там, якісь боєприпаси. Так, що там, ручник? Треба постійно ставити на ручник, а як її підніму? Да, звісно, блін. Її ж так просто підняти. А я хоча з іншого боку, я не знаю, наскільки вони важкі чи не важкі. Блін, слухайте, як її довести? Блін, це доволі складно, мені здається. Та куди ти? Ти не звась.
Ну ладно, їдемо сюди. Капець якийсь. Блін! Ей! Так, стій! Робиться. Капець. А якщо? Точно, якщо поперек. Якось отако. Та блін. Треба просто її повантажити якось. Ну, бляхи, ну. Здавалось би, нічого складного. Він що, не бачив мій пікап чи що? Та блін. От, і що зараз буде? То, звісно, капець якийсь. Я в шоці. Так, мені лівіше їхати. Що він взагалі взяв, що в мене є бензин їздити, возити цю кабінку? Тепер я, в принципі, зрозумів, в чому тут складність взагалі. Ага, все правильно, зараз знову наліво.
Добре, що хоча б день. Ні-ні-ні-ні-ні. Обережніше. Бо її повантажити не так просто, блін, кабінку возити пікапом. Ох, він туди поїхав. А він повинен мене був побачити чи ні, бо я не знаю. Так, все правильно, правильно. Я забуваю, що щоб ще раз вийти в цей режим, треба натиснути Tab. Так, зараз знову лівіше. Так, а де її? О, так, ручник. Тепер вийти. Закрити. Так, досягнення дали.
There's your porta potty over there.
О, там туалетна кабінка лежить, забирайте.
Go ahead, take
Thanks. As agreed, a full tank of gas for your service.
Дякую, як домовлялись, повний бак бензину на вашу дорогу.
it. This is the first and last time I'm hauling something that big with my pickup.
Це перше і останнє я пікапом тобі такі габаритні вантажі везу. Добре. Да, я погоджусь, блін. Блін, пікапом таке возити. Здуріли чи що? Вона вроді перепустку. А, все, типу? Чекайте, ну мені тепер. Я вже заправлений виходить? А, це тут блокпост. Ага. Так. Ну, вроді пускають. Радіо саме, до речі, увімкнулось. Кантрі. Ні, кантрі теж прикольно.
Thanks for playing the prologue. Так. О.
Out in the country where the stars shine bright, there's a secret club that meets every Friday night.
Коротше, все, пройшов я.
We gather round in places far and wide, wearing masks to hide our faces, oh, what a sight.
<laughs> Тут не можна її купити.
We got old Jimmy.
Так, а як? Ага, вийти. Добре, коротше, все, я пройшов демку. Що можу сказати? Секунду, я вийду, гляну, чи воно
Under the big sky,
показує 5 хвилин. Воно явно довше триває.
the wonders that catch
Нову гру я типу грати не буду. Прикольна, цікава гра. Не знаю, як сказати. Мені, ну, від процесу іменно самого геймплею, це все, типу, їдь туди, потім те зробив, щоб отримати те. Мені це подобається, не знаю, мені цікаво, типу, от приїхав, типу, потрапив в ситуацію, потім йому треба якось виходити, тому треба з одними домовлятися, потім з іншими, потім тому якусь послугу, тому якусь послугу, і в принципі воно цікаво. Мені подобається музика, мені подобається, як воно візуально виглядає добре, мені подобається, як вона працює. Мені гра подобається, я не знаю, типу, можливо, напевно, типу, коли вона там вийде, я куплю, я не знаю, чи це альфа, чи це бета навіть, ну, це демка, вона, оце, власне, вся демка, це, я думаю, що там далі ще набагато більше цікавого буде, але то вже таке. А мені сподобалось. Якась така доволі приємна гра, насправді, така трохи незвична, вона, якщо порівняти з якимись такими, може, схожими, ну, в деякому плані іграми, іменно такими, що трошки незвичними, але доволі приємними, це Pacific Drive, наприклад. Там складніше, я розумію, там все складніше, хоча її порівняно з Сталкером. Але теж така, і в мене її нема, то щось воно мені трошки то нагадало. Але тут більше іменно спілкування там з іншими, виконання якихось таких собі, ну, квестів. Я не знаю, чи там будуть якісь далі вибори, не вибори. Я думаю, що гра все ж лінійна, але все одно цікаво. Мені цікаво проходити тут. Особливо мені подобається оце, що треба їздити на авто. <laughs> Не знаю, я отримую задоволення від процесу поїздок. Плюс що?
Плюс краєвиди. То мене все влаштовує. Кому сподобалось, я рекомендую додати там списки бажано і так далі. Купити її, перезамовити зараз ще не можна, я дивився тільки що ж. Але можна пододавати вішлісти, навіть пише ось зверху, ну, коротше, над самим меню, що можна пододавати. Тому, що? Тому я думаю, що на цьому я все ж таки буду завершувати. І дякую окремо спонсорам за підтримку. Дякую усім за перегляд. Також, хто, у кого буде бажання, можете також підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати і прокоментувати, сказати, як грати взагалі. Для мене це доволі незвично, тому так. А далі, напевно, фіналка, треба буде ще пройти трошки, не знаю, там теж демка. <laughs> Граю останнім часом демки. Ще раз дякую всім за перегляд, спонсорам за підтримку і до наступної гри.